Вітаю! Сьогодні я розкажу про те, як за допомогою штучного інтелекту створити класне зображення. Безкоштовно. Так, безкоштовно. Та ще й у високої якості. Звичайно, ви не в лісі живете і вже чули про Midjourney та всякі інші аїшки для створення зображень. Просто нагадаю, що Midjourney взагалі-то платний. І якщо ви тільки зареєструвалися в Midjourney, то можна зробити 25 зображень безкоштовно. Але потім ось такі тарифні плани. Тобто 10 баксів на місяць і приблизно 200 зображень. Якщо це вас не зупиняє, то можна користуватися Midjourney. Це наразі вважається найкращим штучним інтелектом для створення зображень. Спершу мова піде про Leonardo AI. Це також, як і Midjourney, штучний інтелект, за допомогою якого можна створювати класні, чудові графічні зображення. Ось тільки подивіться на ці гарнесенькі приклади. І це все безкоштовно. Розказую як. Зараз я на сайті Leonardo AI, і для того, щоб мені зареєструватися, я просто-напросто натискаю Launch App. Відкривається ось таке віконце. Далі натискаю Login, після чого опиняємось ось на такій сторінці. Це сторінка для логіну, але в нас його немає, тому натискаємо кнопку Sign Up. У полі e-mail потрібно ввести e-mail, наприклад, мій e-mail. І необхідно ввести пароль такий, щоб всі оці пункти були зеленими. Далі натискаємо Sign Up. На e-mail, який ви вказали в попередньому вікні, прийде код, який потрібно сюди ввести. Після цього ви потрапите і потрапляєте ось в таке робоче місце. І перед тим, як навчити тебе користуватися Leonardo AI, я хочу зробити маленьку промову. Для 99% людей, що намагаються користуватися штучним інтелектом для створення зображення, зараз це просто забавка. Тому, звичайно, вона має бути безкоштовною. От, наприклад, як Leonardo. А для всього іншого є Midjourney. І далі, якщо ти дійсно хочеш отримати дійсно прикольне, класне зображення, то спочатку обов'язково створюй його на базі існуючих промптів. Ну, наприклад, сподобався тобі цей лев. Але ти хочеш, наприклад, не льва, а лисицю, або хом'яка, або ще якусь звірюгу. Ти копіюєш цей промпт Далі переходиш в AI Generation, вставляєш його і замінюєш тут Align на тварину, ну, яку б ти хотів зобразити. Далі ти можеш тут коригувати, да? Наприклад, там, black background. Ти можеш там написати, що він має бути yellow або bright bold colorful. Також ти можеш вказати, що, не знаю, хом'як має бути зеленого кольору. І так далі, і так далі. Тобто роздивляєшся в промпт і потроху-потроху його змінюєш. Це дійсно круто, і це дійсно дозволить тобі, ну, трошки зрозуміти взагалі, як працює штучний інтелект, ну, зокрема, Leonardo AI. Так? Якщо ми говоримо там про дівчину, ось цю, або ось цю, або хлопця, або ось такий пейзаж, або ось такі стікери, та? Ось, просто копіюєш промпт, робиш якісь зміни невеличкі, тобто ось Cartoon Cute Rottweiler. І якщо ти, наприклад, тут напишеш Cartoon Cute персидська кішка, але англійською, то я вважаю, що тут буде так само класний стікер. Ну, не знаю, давай спробуємо, наприклад. Поки воно генерується, розкажу далі, що при генеруванні в нас витрачається ось ця валютка. У мене її 108, це безкоштовний тариф. В мене є 150 за день. За одну генерацію в мене списується 14 токенів. Тобто, якщо у мене тут 150, то 14 – це приблизно 10 картинок я можу згенерувати на день. Я думаю, цього достатньо, якщо ти не займаєшся цим професійно. Бо якщо ти займаєшся професійно генерацією зображень, то, звичайно, тобі потрібно купити Midjourney, може навіть не найдешевший тариф. А зараз ми бачимо, що згенерувався наш Golden Retriever, і, ну, він трохи не puppy, як на мене. Тобто це вже дорослий Golden Retriever, але ось цей, ну, виглядає як непогано. Непогано. Я не скажу, що ідеально, але непогано. Можливо, якщо я зараз згенерую ще, то вийде щось краще. І закінчу про те, що я хотів сказати, що ось таким чином, просто генеруючи безкоштовно, дивлячись на те, що генерують люди, це ми дивимося зараз тренди, да? Якщо ось тут переключитися на нові, да, то можна побачити, що люди взагалі намагаються принаймні генерувати саме зараз.
От. І, ну, піддивлятися, що вони, які промпти вони використовують, наприклад, ось там так, да. От, і дивимося, дивимося, ось якийсь кораблік, гарно, окей, забираємо. А ось вовк чудовий, да? White вовк якийсь абстрактний, і, мабуть, можна з нього зробити там якогось ще гарного тигра. Таким чином можна навчатися генерувати зображення. Ще скажу, що у Leonardo AI є кілька моделей. Ось вони. Я не буду дуже детально зупинятися на них. Я думаю, якщо тобі цікаво, то ти просто можеш кожен з них, ну, ось так натиснути, подивитися приклади для цієї або для кожної моделі і спробувати, просто натиснути сюди, згенерувати цим промптом або іншим промптом. Ще одне, на що я звернув вашу увагу, на те, що зараз немає жодних законів, які захищають згенеровані зображення від копіювання. Тому банально ви можете просто, як би це не звучало, просто забирати ось ці картинки. Тобто, якщо вам подобається, наприклад, цей чолов'яга, ви хочете його поставити на аватарку, або він підходить до, наприклад, якоїсь вашої маркетингової або звичайної статті, ви пишете там, не знаю, наприклад, про літніх японців, так? Ви можете спокійно взяти цього японця і розмістити на своїй сторінці. Це в'єтнамець. Якщо ти візьмеш цей промпт і згенеруєш свою картинку на базі цього промпту, це вже не буде крадіжка. Тому тут все дуже хитко і виключно на твій смак. Тому роби, як тобі зручніше. Припустимо, вам сподобався цей Ейнштейн, і ви б хотіли забрати собі це зображення. Роздільна здатність становить всього 640 на 832 пікселя. І більше, в принципі, тут не можна зробити. Я зараз покажу, як зробити його більше. Ви його скачуєте. Далі йдемо в Google і набираємо такі чарівні слова, як upscale. Пропускаємо рекламу. І далі я користувався ось цим, але тут їх дуже-дуже-дуже багато. Чи оцим, яким я користувався, якщо не помиляюсь, ось цим. Так. Далі я просто вибираю 400.
І загружаю це фото і натискаю Старт. Upscale – це збільшення роздільної здатності зображення. Цей сервіс взагалі коштовний, але можна безкоштовно зробити 5 на день. Якщо ти не робиш зображення в промислових масштабах, то, в принципі, цього вистачає. Не вистачає, я показав, там є таких сервісів дуже багато в Гуглі. Так, наше зображення готове, ми можемо його скачати. Ось зображення, яке відбулося при апскейлі. Тепер давай порівняємо зображення, яке у нас вийшло при апскейлі, і оригінальне зображення, яке ми отримали від Leonardo AI. Збільшимо ось це зображення і наведемо, наприклад, на око. І так само я відкрию те ж саме око, тільки в оригінальному зображенні. Ти можеш бачити, що зображення суттєво змінилося, покращилося. І це круто. І це круто, якщо його зберегти, подивитися роздільну здатність, то ми отримуємо ось такі цифри. Будь ласка. Ну і розмір файлу, звичайно, збільшився. Просто нагадаю, що все, що ми робимо, ми ні за що не платимо. Тому, кому цікаво розбиратися в штучному інтелекті, як це працює, тут все і багато можна робити безкоштовно. І наостанок покажу тобі ще один сервіс, що створює зображення за допомогою штучного інтелекту, це bluewillow. Виглядає вона так. Так само переходимо Join the Beta Free, вона повністю безкоштовна. Вона дуже схожа на Midjourney і працює саме як Midjourney, але безкоштовно. Для роботи з нею потрібен обов'язково Discord. Ми тільки що прийняли запрошення bluewillow в Discord. І для того, щоб почати працювати, потрібно перейти в одну з цих кімнат, в любу. Тут ти можеш одразу побачити, як працюють інші люди, створюючи якісь картинки за допомогою штучного інтелекту. Якщо ти щось хочеш створити самостійно, тобі потрібно поставити ось так косу і англійською написати Imagine, або ось тут вибрати. І далі ось тут написати prompt. Prompt, наприклад, ми для прикладу візьмемо ось цей з Leonardo, або ти придумаєш, або створиш свій. Ось таким чином, наприклад, так. І далі потрібно почекати деякий час, поки зображення згенерується. За нашим промптом був згенерований ось такий Ейнштейн.
Ось такий. Як на мене, чудовий. Питання в тому, де ми хочемо використовувати цього Ейнштейна. Тому ти можеш просто коригувати промпти і пробувати, як взагалі це працює. Але нагадаю, що краще всього просто піддивлятися, що і як люди пишуть в промптах, да, для того, щоб отримати якісь свої зображення. В цілому, це все, що я хотів сьогодні розказати. А саме, що можна безкоштовно створювати крутелезні зображення за допомогою штучного інтелекту високої роздільної здатності, які можна використовувати для будь-яких своїх цілей. Познайомив тебе з сервісами генерації зображень Leonardo AI та bluewillow. Усі посилання будуть в описі. Прошу підписуватись, залишати коментарі та ставити вподобайки. Всіх обіймаю, па-па.